Валентина не планувала повертатись, їй не снилось село, вона не тужила за дитинством і не згадувала теплу бабусину піч, як це люблять розповідати у телевізорах. Вона повернулась у бабусину хату просто тому, що не було куди більше. Усе інше або згоріло, або закрилось, або просто перестало бути її. Бабусина хата стояла в селі під Вінницею, глиняна, потріскана, облізла, мов стара книга без палітурки. 10 років її ніхто не топив, ніхто не розвішував рушників, ніхто не відкривав вікон. Дах трохи просів, город заріс бур'яном, а в повітрі стояла така тиша, яка з часом перестає бути тишею і стає відчуттям. Валентина знала, це місце нічого їй не винне, але воно чекало. Перші дні минули в повній тиші. Вона намагалась привести все до ладу, мила вікна, витирала порох, топила піч. Пальці вкривалися пилом, а серце – ностальгією, якої вона не просила. Тут усе було іншим, не простішим, а справжнішим. І разом з тим відчувалось, щось тут лишилось, щось, чого вона не бачила, але що бачило її. На третій день вона піднялась на горище. Хоча ніколи не любила його ще з дитинства. Цей простір завжди здавався їй чужим, затхлим, темним, із запахом, який не був ані смердючим, ані приємним, але точно незвичайним. На горищі все було так, як залишилось: подушки, складені стопкою, скриня з вицвілою тканиною, книжки без обкладинок, де назви давно стерлись, а слова почорніли від часу. І саме під тими книгами вона побачила щось темне, ніби шмат тканини, загорнутий, важкий. Вона витягла його обережно, ніби боялась порушити рівновагу, яка трималась тут усі ці роки. Розгорнула, перша завмерла. Це була ряса, чоловіча, стара, але не брудна, тканина важка, густа, шви ручні. І відчувалось, цю річ не носили випадково. Вона не була театральною, не музейною, вона була б справжньою. Валентина взяла її в руки, тримала, мов шкіру змії, яку та залишила перед тим, як змінитись, а потім обережно намацала кишеню. І там побачила щось зовсім інше. Клаптик паперу, згорнутий у три, як у старих листах. Розгортала довго, ніби боялась, що торкнеться не паперу, а чиєїсь пам'яті. І коли розгорнула, побачила короткий, написаний чорнильною ручкою рядок. «Це твоє, ти маєш закінчити мою молитву». Жодного підпису, жодної дати.
Жодного тлумачення, тільки ця фраза, пряма, спокійна, наче сказана саме їй. І найстрашніше було не те, що вона не знала, звідки ця ряса, не те, що не знала, хто міг таке написати, а те, що серце її не заперечувало. Вона відчула, це було написано для неї, і вона це знала. Валентина сиділа на горищі майже годину, тримаючи в руках рясу, як чужу шкіру, яку хтось залишив перед тим, як піти назавжди. Вона не була віруючою, не читала псалтир, не любила служби. Усе, що вона знала про рясу, це те, що її носять ті, хто має покликання. А вона, як сама казала ще в молодості, мала лише поклик виживати. Та ця річ у руках не відчувалась музейною чи випадковою. У ній щось було. Щось, що не шурхотіло тканиною, а стояло у повітрі. Найбільше її збентежила не сама ряса, а той клаптик паперу. «Це твоє. Ти маєш закінчити мою молитву». Ця фраза не звучала як філософія і не як чийсь релігійний заклик. Вона не мала пафосу, але мала щось значно страшніше – адресність. Валентина відчула, що цей напис не загальний, не хто знайде, тому й послання, а конкретний, наче написаний кимось, хто знав її. Але такого не могло бути. Вона не знала жодного монаха, не мала родичів священників, і бабуся, та хоч і вірила, але не тримала вдома нічого подібного. Після кількох днів вагань вона зібралась і пішла до місцевої церкви. Маленький храм із потрісканими іконами та цвинтарем за дерев'яним парканом. Священик був чоловік років 50, з важким поглядом, але лагідним голосом. Він вислухав її мовчки. Вона розповідала, не намагаючись зробити з цього містичну історію. Просто факти: ряса, папір, почуття, що не полишає. Священик попросив показати рясу. Торкнувся тканини, провів пальцем по коміру, а потім довго мовчав. «Це не з нашого монастиря», – сказав він зрештою, – «і не з області. Але я знаю це пошиття. Їх більше не роблять вже 40 років. Ви впевнені?» – спитала Валентина. «У таких речах не помиляються», – відповів він. І трохи згодом додав: «Завершити чиюсь молитву – це не жарт, але ви вже почали. Просто увійдіть у тишу». Вона чекала іншого, якогось пояснення, поради, навіть відмови, але ці слова «ви вже почали» звучали як діагноз, як факт, який не потребує рішення. Того ж вечора Валентина розклала рясу на бабусиному ліжку.
ніби готуючи до того, що вона не розуміла, але вже не могла заперечувати. У кімнаті стояла напівтемрява. Вона не вмикала світло, лише сіла в кутку і дивилась на тканину, яка виглядала так, ніби щойно хтось її зняв і залишив. У тиші починало звучати щось нове, не голос, не думка, а внутрішній рух, якого не було раніше. І саме цієї ночі їй уперше наснився чоловік. Не обличчя, не сюжет, а фігура в рясі. Стояв у дверях горища, без слів, без руху, просто стояв. І вона знала, що це не страх, це запрошення. Після розмови зі священником Валентина кілька днів нічого не робила, не поверталась до ряси, не торкалась зошита, просто жила. Готувала собі їжу, розпалювала грубку, поливала вазони, що лишились на підвіконні ще від бабусі. Виглядало, ніби вона повернулась до звичайного життя. Але це було не так, бо щовечора, коли сонце западало за старі вишні, а кімната вкривалась попелястим світлом, у ній починало діятись щось інше. Не страх і не цікавість, а внутрішній неспокій, який не давав змоги просто жити далі. І в цьому напівтемряві вона почала розуміти, що повернення не завжди рух у минуле, іноді воно як коридор, що веде в глибше тепер. На шостий вечір вона, не плануючи цього, сіла на край ліжка, того самого, де лежала ряса, і сказала пошепки: «Якщо це справді треба, тоді покажи, що далі». Вона не чекала відповіді і не отримала її. Але в ту ж ніч, відкривши старий зошит бабусі, той, що колись лежав біля телефону, вона почала писати не щоденник, не думки, просто слова, короткі речення, фрази, які вона не вигадувала, вони самі приходили і лягали на папір легко, наче їх хтось диктував із середини. Вода стоїть мовчки, поки в неї не кидають камінь. Душа стоїть мовчки, поки в неї не кличуть. Але коли клич іде від того, хто мовчить, то відповідь не має бути гучною, а лише правдивою. Писала не для когось і навіть не для себе, а тому, що не могла не писати. На другий день те саме. Сиділа в кімнаті, на столі свічка, поруч ряса. Писала тихо, ніби хтось слухав, як рухається ручка по паперу. Я не знаю, що таке молитва, але знаю, що іноді мовчання – це більше, ніж усі слова світу.
Якщо ти ще тут, я продовжу». Ці слова стали її ритуалом, і щоразу, коли вона завершувала нову сторінку, дописувала одне й те саме: «А тепер я продовжу». Це не було схоже на звичну молитву, не було звернення, не було «Господи, Отче», не було покаяння, але було щось сильніше – внутрішня чесність. Вона не грала з Богом у благочестя, вона не робила вигляд, що розуміє, вона просто говорила з тишею і відчувала, тиша її слухає. Одного разу, йдучи з села до магазину, вона зустріла ту саму жінку, що живе через два подвір'я, старенька, в хустці, з обличчям, яке давно не дивується. Вона зупинила Валентину і сказала: «Ви не ображайтесь, але ви змінились не з лиця, а з очей». «У який бік?» – запитала Валентина. «Ви стали схожі на того, хто вже не шукає, бо знайшов, і тепер мовчить, щоб не злякати». Валентина не відповіла, лише усміхнулась, бо це було влучно. Уночі їй знову наснився той чоловік у рясі, але цього разу він сидів у бабусиній кімнаті, тихо, рівно, як сидять ті, хто вже нічого не просить і не чекає. Він просто був поруч, без тіні, без напруги. І саме це було найстрашнішим і найсвітлішим водночас. Бо в тому сні Валентина зрозуміла: він не приходить, щоб отримати щось. Він приходить, щоб підтвердити. Вона вже там, де має бути. Її сни змінились. Чоловік у рясі більше не стоїть осторонь, не мовчить у кутку, а сидить поруч, як старий знайомий, що нічого не вимагає. І лише одного разу, коли вона у сні спитала: «А це точно була твоя молитва?» Він відповів тихо: «Ні. Це була твоя. Просто я почав її першим». Валентина залишилась у хаті. Вона не поїхала ні до дітей, ні в місто. Вона більше не шукала кращого місця. Бо вперше відчула: місце – це не де тобі зручно, це де тебе чекають, навіть якщо не люди, навіть якщо не слова. І тепер щовечора, коли в селі всі готуються до сну, а у вікнах зникає світло, в одному вікні лишається вогник, тиха жінка з тінню на обличчі пише щось у зошиті і більше не питає, для чого, бо вона вже знає, є молитви, які не починаються з «Отче наш» і не закінчуються «Амінь». Є ті, що не читаються вголос, але саме вони змінюють світ. По одному реченню, у тиші.